В попередніх програмах ми розповідали про проблему мешканців 9-го будинку на вулиці Студентській, яка виникла ще у минулому році. Біля 4-го під'їзду розсипалась на секції водостічна труба. Через це під час опадів вода потрапляла на стіну будинку і в під'їзд. Після звернення громадського контролю до начальника житлово-комунального підприємства «Галицьке» водостічну трубу повністю замінили.
З лютого місяця ми подавали на ЖЕК заявки, дзвонили в міську раду і потім вже на контроль позвонили громадський, і оце ми дочекалися. Взагалі добре тепер стало. Ну, сухо в під'їзді, під під'їздом у нас були там, ну, якесь таке заводилося, що ну, сухо стало, і під'їзд вже, і стіна висохла, все добре стало.
Таким завершенням цієї історії задоволені усі.
Це вже не перший раз, коли саме ЖКП «Галицьке» досить швидко і адекватно реагує на ті проблеми, які ми допомагаємо висвітлювати. Робота зроблена, і це головне. Але ми хочемо підкреслити, звісно річ, що це зробили не ми. Це зробив ЖЕК. Ми всього-навсього підказали на ще одну кричущу проблему, яка турбує людей. Врешті-решт, як ми бачимо, люди задоволені, значить, робота зроблена. Це і є наша основна мета. І якби всі решта керівники ЖЕКів так само нормально, своєчасно звертали увагу на те, що ми піднімаємо в результаті звернення людей, набагато більше в місті робилось би.